Які цікаві двері. Цікаво, куди вони мене приведуть. Пане Опівніч, ти тут? Ви ззаду хтось прийшов. Йой-йой-йой, то що за рукатка? Коротше, мого кота заманили сюди, але в принципі, хата файна. Їсти давали, пити давали. Ліжко файне. Так, щось взяв. О, візьму цю, приготую милу вечерю моєму котику, добре. Там якийсь череп, там то, то. Так, чашка, це не моя чашка, це можеш взяти?
То, а в вікні що?
Але диви, як файно, тут купа всього. Торт, все, що хочеш. Так, дрова. А чуєте, може давайте там підігріємо воду? Ваза для квітів.
О, взяли.
Добрий день. Ви мене налякали, я думав, тут ніхто не живе. Ось ти де, ми на тебе чекали. Де твоя голова? Моя голова? Та в мене є голова на голові. Хе. Дорогоцінна істота з іншого світу, хто нам повірить? Що ви кажете, я не розумію вас.
Я піду поговорю з ним. А наш мій.
О, ключ. І Френ, бачиш цей ключ? Уявляєш, що з ним можна відчинити? Хм, та я знаю, знаю, от гади. Забрали ключ. Так, рецепт. Дослідити. Жаб'яче серце, голова.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful.
Юнки, хутро. Сила.
And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping. And I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight.
Привіт всім, ви на каналі Склеп. Продовжуємо проходження гри Fran Bow. Так, на чому ми там закінчили? Ага, ми взяли вроді... Ми все забрали чи не забрали? Ну, сумка. Ми брали ті квіти. А, все, ми йому дали. Аго, свинюко, ти з'їв мого котика? <laughs> Але він щось не віддає, йдемо до цього. До мурахи. Ти вже вбила жукосвина? Я не відчуваю запаху свіжої плоті. Ну а як він? Що він? Я не розумію. А ну таблетки. Ну таблетки випив, тут нічого нема вообще. Назад. В сумці що ж є? Сокира, може сокиру? О! Диви! Ну б'єш чи не б'єш? О, дивись. Нема там кота. Що? Ти не мій котик. О, пані, ви врятували мене від страждань. А, де пан Опівніч? Гадаю, ви розчаровані. Кого ви шукаєте? Шукаю мого кота.
О, пані, знаєте, я не дуже люблю котів. Чорний з дуже великими жовтими очима намагався мене зловити. Справді? Здається, ти часто потрапляєш в неприємності. Зачекай, може це мій кіт? О, пані, якщо це так, то він зараз у біді. А де ти його видів останній раз? Я можу показати, йдіть за мною, будь ласка. Це недалеко звідси. Ну, пішли. Може, чуєте, може я сокиру заберу? Ні, не заберу. Погнали, погнали за щуром. Що, давай показуй. Ось прийшли, хтось забрав його, пані, вони просто зникли. А конкретніше, кого ти бачив? Якби ж то я міг згадати, здавалося, що їх поглинула земля. Якщо я можу ще чимось допомогти, просто скажіть, я буду поряд. Ай. А може мені тут відкопати щось? Так, таблетоси, це що таке? Пацюк, хто це зробив, мій котик? Ну хіба ми можемо залізти туди? Чи не залазимо? Змайструй вхід. Ну ми, в принципі, можемо змайструвати вхід. Використати. О, дуже дивно, мої ж двері зачинені. Тьфу. Ага, відчиніть. Не відчиняються. Маркером щось можемо намалювати? Ні. А якщо об'єднати маркер і цей листок? Ні. Щось треба придумати. Давайте я йду візьму сокиру. Чи він не візьме? Ай, не бере, а з мураху? Рукосвин вже мертвий, пане. Дякую, тепер ми їстимемо. <laughs> Сила! Там був пацюк, а не мій кіт. Ти мене надурив. Пацюк? Ох, я перепрошую, бачу, що в мене такі старі очі. Також в мене проблеми з серцем і дуже погано зі спиною. Я страждаю від нарколепсії, але іноді і ні. Сила, нічого він мені доброго не сказав. Давайте йдемо ще сюди до нього додому, подивимося. А ну таблетоси. Сила, нічого нема, гриби якісь є. Можеш взяти? Крихітний будиночок, давай забирай, йдемо всередину. Може просто ще щось знайду. Дехто забув помити щіточку. Тут що, королева м'яса. Тарілка. Ми, в принципі, тут були, все роздивлялися, але може щось. Може щось ще є. Використати, може щось тут напишу? Ні, ні. А ну йдемо в той будиночок. О, ні, вони зачинили двері. Давай бери оцю штуку і наклей їм там. <laughs> Так, а на лавку вилізеш? Кусок м'яса візьмеш? Я вже взяла один шмат, більше не чіпати. Добре, не чіпай. Так, таблетки. А, ці їдять. Там нічого нема, там нічого нема. Сила. Та ладно, тікаємо. А, можемо цю штуку тут поставити. Чи воно не ставить? Навіть пробувати не буду. А може сюди на купу постав?
Ні, туди не поставив. Та ладно, все, забирай таблетки, пішли геть. Ну, в принципі, тут нічого нема, значить тікаємо. А чекаємо, на шишку може взяти? Ні, не бере. Добре, все, йдемо. Тут нічого взагалі нема. Якісь дерева. Нема нічого. Прийшли до цього, а назад, а тут що? Тут нічого, таблетки. Опа, ключик, чуєш? Ти знайшла підлого пацюка, йди, знайди його і поверни наш гребінець. Ага, а ну йдемо до пацюка. Йдемо, скажемо йому, що нам тут потрібен гребінець. Точно. Чуєш, пацюк? Ти вкрав гребінець? О, гребінець, блискучий гарний гребінець. Чи можу я його взяти? Будь ласка. Гаразд, але чи не могли б ви спочатку зачесати мене? Так. Давай, я тебе зачешу і віддавай. <laughs> Диви, почесала, почесала, давай. Дякую, пані, дуже добре. Все, гребінець у мене. Краса, погнали туди. Йдемо до цих. О, чекай. Я аж задалеко зайшов. Так, таблетоси. Гребінець. Використати. Прошу. Ось ваш чудовий гребінець, панове. Все, я їх розпутаю, вона може тікати, походу, звідси, та? Але як вона буде бігти без ніг, без нічого? Ох, людина ім'я Френ, ти впоралася. Диви, якісь метелики. Сподіваємося, ключ відкриє тобі потрібні двері. Тепер ми летимо на південь. Бувай! Добре, берем ключик. Може, це ключик від тих моїх дверей, що я змайстрував? О, яка краса. Бувайте, сяючі панове, щасливої дороги. Бери ключ, ти. Ключик в мене. Погнали. Я щось впевнений, що він від цих дверей. Так, взяли ключик, використати, відкривай двері. Хо-хо-хо, дивись! Таємний прохід. Яй-яй-яй.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Які цікаві двері. Цікаво, куди вони мене приведуть. Пане Опівніч, ти тут? Ви ззаду хтось прийшов. Йой-йой-йой, то що за рука така? Рука мене напудила і вона аж зомліла. Розділ 2, частина 2. Роздвоєння особистості. Цікаво, скільки тут розділів буде. Опа, диви, яка кухня файна. Боже мій, де я? Давай вставай вже.
Вставай, ей. <laughs> Диви, який капелюх з кота. А, що це, капелюх? Знімайте капелюх. Все, зняла. Пане Опівніч? О ні, твоя голова, котику. Секунду, це не мій котик. Який дивний капелюх. То просто капелюх, все нормально. Не переживай. Так, що тут пише? Ласкаво просимо додому, мила киця. Сподіваємося, тобі сподобається твоє нове ліжечко. Будь гарненею і поїж свою їжу. Клара і Мія. Угу. Коротше, мого кота заманили сюди, але, в принципі, хата файна. Їсти давали, пити давали. Ліжко файне. Так, щось взяв. О, візьму цю, приготую милу вечерю моєму котику, добре. Там якийсь череп, там то, то, то. А у вікні що? Не видно нічого. Тут якийсь чайник, картина з чайником. Тут немає нічого. Так, ложку можеш взяти? Не можеш. Зверху. Дикий ніж з бантиком. Гострий блискучий ніж. Як добре, що ти є, берем. Лопатка звучить як курчатка, які все лопають. Так, це... Ну, це воно більше нічого не бере. Так, зверху печиво. Якийсь ведмідь. О, харчова сода берем. Берем. Шишка. Шишка не береться. Ну, в принципі, все. Так, картина. Пан Опівніч, ці дівчата, вони забрали мого котика. Ну. Дрова, щоб у димоході було тепленько. Добре. А ну, таблітоси. Сила. Була така файна кімната, а тепер нічого нема. А чого нічого нема? Розумний малюче забрав плат... Що, тут що? Тут нічого нема. Привіт, малюче, що тут робиш? О, там якийсь камінь. Є сходи до гори, ні? Добре. Ого, дивись, я до гори можу. Мені, коротше, це треба, я так поняв, щоб впало. Давай ліземо до гори. Добре. Перескочу? Чи не перескочу, як думаєте? А в мене, в принципі, нічого нема. А ну давай. Я не можу дістатися туди, треба місток. Який місток? Що я тобі зробив місток? Ні. З чого? Сода може? Поможе мені? Ага, дуля. А ножиком можеш кинути ось тако сюди? Якось треба перескочити. Ні, назад, назад. Мені щось треба таке. Якась ніби дошка. Що то мені треба? Так. Тут я можу щось забрати? Так, давай, лізь до гори. Ще раз все треба перевірити. Давай, давай. Давай в самий верх, добре.
У нас є оця штука, ця штука, оця. Я не поставлю тут. Пробувати це добре, але не цього разу. Ну та ладно, давай злазимо. Походу мені в хаті щось треба знайти і потім вернемося туди. Так, друга кімната. Дивись, далі купа всього. Пакунок дивно пахне, це ж. Опа, сіль, дуже хороший інгредієнт. Ми, походу, щось будемо варити. Опа, це що таке? Яка дивна дрібничка. Насіння якесь. Що, може, посадимо? Тут нічого, тут. Опа, перець. Сіль, перець, що ще в нас там було? Поназбирували купу всього, добре. Вода є. О, давайте наповнимо казан. Наповнили. Є, тепер він з водою. Підемо туди назад і щось приготуємо зараз. Виключ кран, бо ще завтра хтось прийде. Дістанемо. Так, чекай, тут що? Є сірники. Добре. Тут нічого, тут нічого. А там що за двері? О, диви, яка кімната, і догори можеш ти. Так, будинок. Тут що? Тут якась русалка. Тут хто? Дві сестри, близнята. Так, чашка, це не моя чашка, це можеш взяти? А диви, як файно, тут купа всього. Торт, все, що хочеш. Так, дрова. А чуєте, може давайте там підігріємо воду? Ваза для квітів взяли. Ану? Ні. Значить, підемо назад, вернемося до кухні. Але ще щось тут треба знайти. Так, таблетоси. А, дивись, я повертаюсь кожен раз в одну і ту саму кімнату. Добре, давай йдемо далі. О, привіт! Привіт! Нічого не говорить. Ей! Сила десь пішла. Я в шоці. Так, давай тут прошаримо. О, музика якась. Так, може давай включимо? Не включає. Тут що? Друкарська машинка, книжка. Так, поличка велика. Сова. Тут ще купа всього, горобець якийсь, картинки. О, там Опівніч вроді. Свічки. Так, давай що? Таблетки. Чи ми знову туди повернемося? Знову туди кожен раз, добре. Добре, ну давай подивимося, що зверху. Сходи впираються у стіну? Нічого собі. Та там точно таємний прохід є. А сюди, якщо я до гори піду? О, сюди можеш вийти. Так, віник берем. Є, дивись, то ми купу всього понабирали. Монстр, диви. Що кози любить. Так, шуфляда відкрились, дай гляну, що там всередині. Чорні свічки.
Там нічого нема, там нічого нема. О, диви, рычаг. Можливо, пан Опівніч там. Зараз почекай, йдемо ще сюди. Сила, яка страшна кімната. Так, дзеркало. Там якась картина, там. Чуєте, а давайте свічки поміняємо на чорні? Ні, не міняє, я думав, поміняє. Так, там спати не лягай. Бо тут таке дуже страшно. У вікні нічого нема. Отут щось є. Пінцет. Берем? Взяли. Я стільки всього понабирав, що я вже не знаю, що з тим робити. О, лялька! Чуєш, куди вона пішла? Вона десь сюди зайшла. А ну таблетки? А, я впав вниз. Я впав вниз, чекайте. А якщо я піду в ту кімнату, я, значить, появлюся там, де треба. Все, я зрозумів, як це працює. Напевно, не знаю. Ні, назад. Догори. Мені треба стояти десь отут. А ну таблетки? Ні, ще трошки туди. Ну, значить, може воно і не так працює. Давай лізь до гри. Лізь по драбині до гри. Стриг. Використати. Ну та давай запалюй. Сила. Бо мені нічого не видно просто. Вона погано тут видно. Мені тут треба або свічки розкласти. Об'єднати з цим. Не об'єднується. А, я хотів засвітити. Не вийшло. Ні, не використовує. Опа, включив світло, супер. Так, коляска. О-хо-хо! Так, нема тут нічого. О, там два якісь. Ой, плачуть. Лиши їх спокою. Так, клітка. Пане Опівніч, ти тут? Хтось там є. Мяу. Там є якийсь кіт. Але бачите, є замок. Френ, це справді ти, о боже, нарешті. Тато, походу він там. Є, він. Зараз ми тебе врятуємо, кіт. Зараз я тебе врятую, все буде нормас. Все. Лиш треба знайти ключ. А щоб ключ знайти, ой-ой. Після того, як ті люди забрали тебе в ліс, я намагалася йти за ними. Але через деякий час я загубився. Я надто був слабким, щоб вислідити тебе. Я намагався знайти трохи їжі, щоб відновити сили, але щось сталося, хтось викрав мене і посадив цю клітку. Добре, все. Я відімкнув клітку і все буде нормас. Добре. Все буде добре. Можна дещо спитати. Ну давай. Питай, давай бігом. Бо нема коли. Ти відчував мою присутність в своїх снах? Так, так, так. Добре.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Думаю, хтось допоміг нам зустрітися. Щоразу, коли ти мені снився, я відчував присутність чогось іншого. Присутність?
Це було не людина, але воно було дійсно мирним і добрим. Магія. Добре. Чула? Чула, чула. Коротше, все, я шукаю ключі, кіт, чекай. Так, тут якісь дві баби намальовані, там якась лисиця, лялька. Там що є? Я думаю, мені треба йти вниз варити там їсти комусь. Все, я погнав. А чекай, а якщо візьму таблетки тут? Ага. Впав вниз, добре. Таблетки забираємо. О, добрий день. Ви мене налякали, я думав, тут ніхто не живе. Ось ти де, ми на тебе чекали. Де твоя голова? Моя голова? Та в мене є голова на голові. Хе. Дорогоцінна істота з іншого світу, хто нам повірить? Що ви кажете, я не розумію вас. Fran Bow, тебе так звати? І твої батьки трагічно загинули. Дуже жорстко, так? І тепер ти хочеш знати, хто їх убив, правильно? Звідки ви знаєте? Ви мене лякаєте. Ми просто знаємо, мусимо. Ми частина цього світу. Не сумуй, погані речі трапляються з усіма нами. Постійно. Я почуваюся розгубленою. Не жадай нездійсненного, шукай рішення та відповіді. Вони не повернуться. Випий чаю, з'їж тістечко, тобі стане краще. Я не голодна вообще. Вони ще за снодійне мені підсипуть, кинуть до кота та й буду сидіти. Трохи. Дивно, як я сюди потрапила. Ця розмова збиває мене з пантелику. Ти ще не питала про свого кота, пана Опівніч. Це дуже дивно для дівчинки, яка любить свого кота більше за все на світі. Здаєшся такою спокійною після того, як знайшла його в клітці, голодного і наляканого. Хіба не ми повинні тремтіти від страху перед тобою? Я не спокійна, я просто хотіла представитися, я не груба людина. Хочеш його повернути? Він мій найкращий друг. Перш ніж ми його звільнимо, розкажи нам, як ти сюди потрапила. Це довга історія, я втекла з одного місця. Дуже потворне місце. Вони розтинають дітям голови, щоб дізнатися, що з ними не так. Філ розповів мені секрети, я була достатньо кмітливою, щоб знайти вихід. А потім я прийшла до лісу і зустріла велетенського мураху. Я вбила жука, це було жахливо. Там був пацюк. <laughs> І пацюк мені сказав, куди прийти. Вони, певно, будуть злосні на того пацюка. Більше нічого не пам'ятаю. А, і я бачила справжню шишкову сім'ю. До того, як потрапила сюди. Вони живуть у будинку пана Антоніо і люблять ягоди. А ще я бачила летючих комах, які застрягли на дереві через довге волосся. Це теж було в лісі, а тепер я тут шукаю пана Опівніч. Оце так пригода. Скільки тобі років? 10. Я ж вже забула, скільки мені років. Нам по 16, ми набагато старші за тебе, тож ти мусиш нас слухатися. Відімкніть мені клітку і випустіть мого кота. Ти навіть не спитай, як назвати, це неувічливо. І не варто блукати в будинку без дозволу. Ти дурна, дурна маленька дівчинка. Вибачте. Припиніть, будь ласка. Я не хотіла грубити. Ти плачеш? Бо якщо так, у тебе будуть неприємності. Йомаю, вони якісь вообще. Тікаємо геть звідси, йдемо шукаємо ключ і тікаємо.
Так, пані, я зроблю все, що завгодно. Добре, тепер слухай уважно. Ми хочемо, щоб ти показав нам невеличкий магічний фокус. Ти любиш магію? Ай, ну давай, давай, покажу. Так от, ця магія дуже потужна, страшна і небезпечна. Ось рецепт, будь обережною. Дотримуйся інструкцій, інакше станеться лихо. Так, виклик загубленого... Що? Чекай, чекай, чекай. Не знаю, чи я зможу. Я не встиг прочитати. Ми не можемо цього зробити. Це нас б'є, розумієш? Ми не завжди були такими. Добре, добре, все я зроблю. Коротше, я їх врятую, зроблю той рецепт, вони віддадуть мені ключ, я заберу свого кота і надіюсь, що піду додому. Добре, добре, не розказуйте мені, мені не цікаво. Добре. Де той листок? Вони вроді мені дали той листок. Я зараз подивлюсь, що нам треба зробити, і все буде нормас. Зроблю все, що в моїх силах. Ми зберемо деякі речі, які знадобляться тобі для ритуалу. А поки що ти можеш поспілкуватися зі своїм котом. Ай, але поки що ми не будемо його звільняти. Навіть не намагайся відімкнути клітку. Якщо ти допоможеш нам, ми допоможемо йому. Дякую. Добре. Я піду поговорю з ним. А наш мені... О, ключ. І Френ, бачиш цей ключ? Уявляєш, що з ним можна відчинити? Та я знаю, знаю. От гади. Забрали ключ. Так, рецепт. Дослідити. Жаб'яче серце, голова, юнки, хутро. Сила, то тут купа всякого дурного. Якісь тіло лисиці, вони що подуріли, я йду до кота, коротше, поговорю з котом. Кіт. Це капець там. Френ, ти вже дістала ключ? Ще ні. Ті дівчата такі страшні, вони таке дурне мелять. Вони хочуть тебе використати, вони зрізали мою шерсть і взяли кров. Кого, кота? Ого, це для рецепту. Вони щось там мають варити, злі відьми. Коротше, ми маємо якось їх обдурити. Хитро треба це зробити, забрати ключ. І все буде добре. Так. У мене, в принципі, там є сіль, перець, купа всього. Ну, але там не було в рецепті ні того, ні того. Щось треба придумати. Коротше, я ж йду побігаю і пошукаю щось по кімнаті. Якісь сестри тут. Або лисиця. Вони ж мають до лисиці все. Тут нічого, тут нічого. Ну мені треба до гори туди залізти. Пан Пацюк. А він спить. Капець. Так, ладно, ліземо вниз. О! Та дівка, ліземо до гори, напудився. Я думаю, <laughs> на сьогодні можемо завершувати. Ми і також сюди дійшли. А на другий раз тут пошаримося, спасемо кота і втечемо звідси. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще.
Бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім пока.
Де би не був, не забуду Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.